Зараз перед вами Porsche в тюнінгу Riff в зеленому кольорі, повністю йде весь кузов. Да, такий спорт цікавий. Потім Lamborghini синього кольору, можливо, трішки блакитного. Тарга. Да, ось такий салон білого кольору йде всередині. Наступна також ламба біла. Третя також ламба. Да, так рядок автомобілів стоїть десь приблизно на 1800, можливо, на мільйон. П'ята також Lamborghini. Це вже рахується кабріолет, повністю відкидний верх. Далі йде Ferrari. Знову йде Lamborghini STO. Це йде задньопривідна. Це йде Audi R8. Porsche. Porsche, дивіться, який Porsche під спорт. Повністю. Це, мабуть, GT3. Так, дійсно, це GT3 з наліпками. 4-кубовий мотор. Да, ось такий зелений гарний автомобіль. Так, McLaren United Kingdom. Далі в сірому кольорі йде ось такий Aston Martin. Да, гарний автомобіль. Porsche на швейцарських номерах. Досить така непогана і непроста комплектація. Це метал, карбон, пластик. GT3 RS. RS. Да, бачите, поправляють мене. Да, ось такий гарний, дивіться, які вставки йдуть. Так, біля нього йде Lotus. Так, ось такого зеленого кольору BMW купе. Так, візуально це третя модель, якщо не помиляюсь, да? Так, це Lotus, Ferrari, Каліфорнія, якщо теж не помиляюсь. Audi R8, Audi Sport.
McLaren 750 S. Теж така цікава модель. Далі стоїть M5 Competition. Біля неї AMG GT63S. Да, непоганий такий набір автомобілів. Дуже цікавих. До речі, ця M Competition, вона праворука, британка.